Добрий день! Інтерактивна 3D-модель вашого інтер'єру. Вона будується для того, щоб можна було походити, подивитися з різних куточків, як буде виглядати ваш інтер'єр. Ось так він виглядає в інтерактивній 3D-моделі. А ось таким чином це виглядає на фотореалістичній візуалізації. Зовсім інше сприйняття простору. Ця 3D-модель від візуалізації відрізняється тим, що в неї графіка трошки така схематична. Зараз подивимось, як виглядає ця частина, коли у нас фотореалістична графіка. Є правильне фізичне освітлення. Тут такого фізичного освітлення нема, але є дуже велика привілегія, що ми можемо пересуватися як завгодно. Навіть можемо трошки із світлом погратися. Ось так виглядає, коли це фотореалістична візуалізація. Трошки вони відрізняються в деталях. Далі пройдемо по всій квартирі, заглянемо в санвузол. Він весь повністю в білому кольорі. Навіть і таке ми робимо. Перед тим, як узгодити всі кольори та текстури, ми показуємо 3D-модель простору саме в білих кольорах. Так простіше сприймати весь простір взагалі. От, наприклад, ванна кімната. Вона повністю в білому кольорі. І подивимось, як це виглядає на фотореалізмі. Отак воно буде виглядати і в житті. Далі, другий проект, це теж приклад. Ось у нас вхідна група, передпокій, довгий коридор, і ось таким чином виглядає фізично коректна, правильна візуалізація. Тобто, хто не дуже сприймає свій майбутній простор саме в такому ескізному варіанті, ми завжди вам пропонуємо ваш простір подивитись, як він буде реальним саме на фотореалістичних візуалізаціях, де повністю відображається вся коректна фізичні властивості всіх матеріалів. Ну, от, наприклад, ми бачимо, як плитка на підлозі, вона глянцева. Кухня. Можна походити, позадивлятися, де вам завгодно, в будь-який закуточок зайти, і ось таким чином виглядає це на фотореалізмі. Який саме варіант вам більш до вподоби, ви саме і обираєте, бо завжди в нас є і 3D-модель інтерактивна, і фотореалістичні візуалізації.